І справжнє свято організували сьогодні для маленьких пацієнтів «Охмадиту». До них приїхав київський зоопарк з цілющою зоотерапією. А волонтери запросили українських селебритіс допомогти малечі садити город. Як усе це було, бачила Ольга Киселевич.
Огірки, помідори, перець, цибуля – та це ще не все, що висаджувала малеча, яка перебуває на лікуванні в Охматдиті. Але перед тим, як садити свій город, протягом цілого року для них проводили уроки, де розповідали, як ростуть овочі та фрукти та як правильно доглядати за рослинами. І от сьогодні вони отримані знання застосовують на практиці.
Чуть-чуть дальше пройди, да. Вот здесь вот ста- ставь, да. Вот здесь. И вот так в линеечку сажайте свою э, малинку.
В цій нелегкій справі висаджувати огород на допомогу малечі прийшли українські зірки. Робота пішла хутчіш та веселіш.
З трьома дітками саджав квіти, е, огірки закінчились, помідори закінчились. Е, Я почав саджати лободу. Е, Дівчинка почала мені співати сорок градусів мінімум. Я кажу: ні, це не та лобода.
Доглядатиме за городиком малеча разом з волонтерами, а з зібраного врожаю їм готуватимуть корисні страви.
Влітку в них безпосередньо вирощують самі, доглядають за ними, а потім ще й їдять самі. У нас волонтер наш, також нашої організації, приходить, ну, разом з дітками, збирають ці всі овочі, фрукти і готовлять, готують з них салати, різні, різні блюда.
Біля кардіологічного відділення малечу також чекали гості. Із столичного зоопарку до них завітали Фредка, голуби, змії, черепаха та кролик. Гостям дітвора неймовірно радіє. Найбільше уваги до себе привернула шиншила.
Вона така пухнаста дуже, не така шерсть, така м'яка, така дуже приятна.
Діти могли не тільки подивитись на тваринок, а й доторкнутися до них.
Ми завжди керуємось двома моментами. Значить, момент перший – це для, щоб діткам було безпечно, і момент другий – щоб тваринкам було безпечно і спокійно. Тож, відповідно, ми обираємо завжди тваринок з нашого зоокуточка, живого куточка, де вони спілкуються з юнатами.
Лікарі впевнені, такі емоції позитивно впливають на процес лікування.
Дети бегут, дети довольны. А если хорошее настроение, то, соответственно, и пациент выздоравливает гораздо быстрее.
Батьки радіють, адже бачать своїх дітей усміхненими, бо у стінах, в яких малечі доводиться проводити ці спекотні дні, приводів для радості небагато.
Супер. Дуже, дуже він як розрядив цю обстановку. Діти дуже такі хворі, постійно лікуються, постійно цей процес, це дуже так дітей дуже розрадило. Такі позитивні емоції.
Вже за місяць обіцяють у звіринці. Чотирилапі друзі знов завітають у гості до дітлахів. Ольга Киселевич, Божена Мельник, телеканал Київ.